Так. Така от соя. Роні! Ну так. А ну покажи всім, яка соя. Чи маленького чихуахуа. Ось у мене такий чихуахуа німецький. Не видно за сою. Не видно. Само, то знову ж таки само виросло. Нічого не робив. Чистенько, файно, бачите. Ні лебеди, ні щириці, ні берізки, нічого немає. Ну, як завжди все у нас. По 4 боба, по 4 боба у кожному стручку, у кожному, у кожному. Бракує десь 2-3 дня, погода не жнив'яна, похолодало, правда, гарний вітерець, сонечко вийшло, але на 3 дня знов дощі, блін. Комбайн, в принципі, свій. Я думаю, можна буде виїхати.